Всім привіт! Сьогодні покажу, як відправити USDT з Bybit, як перевести USDT з Bybit. Припустимо, я хочу перевести на Binance. Ви можете перевести на будь-який інший гаманець, на гаманець іншої людини. Робиться це так само, як я вам зараз покажу. Взагалі, спочатку треба знайти адресу гаманця, на який ми будемо пересилати гроші. Для цього я заходжу на свій Bybit, натискаю депозит, депозит крипти, і в нашому випадку ми будемо пересилати Tether. Вибираємо тут потрібну нам мережу. Я люблю пересилати через TRC20, так, тобто TRX Tron. Ось наша адреса, ми її копіюємо. Далі заходимо на Bybit, натискаємо «Вивести», вибираємо тут Tether, вводимо сюди адресу, вибираємо тут мережу, так, Tron у нашому випадку, вводимо сюди кількість і натискаємо «Підтвердити», після чого пересилаємо. На цьому все. З вами був. Ставте лайки, підписки на канал. Всім бувай!